Багато хто з вас знає про існування надзвичайно велетенських блоків у Баальбеку. Так от, у сьогоднішньому топі вони займають лише третє місце. Сьогодні я покажу вам десять найбільших у світі каменів, оброблених людьми або ж кимось іншим. Десяте місце. Мегаліт Саксуаймана. У Перу, в околицях міста Куско, знаходиться цитадель Саксуайман. Виглядає вона просто фантастично. Три ряди стін побудовані із дуже твердої породи вапняку, оброблені камені найхимернішої форми, а люди виглядають карликами на тлі цього комплексу. На десяте місце нашого топу ми поставили найбільш вражаючий і, скоріш за все, найбільший камінь у стіні Саксуаймана. Ось цей красень. Я не знайшов його точних розмірів, але, на щастя, біля нього фотографується багато людей. Давайте порахуємо разом. Близько п'яти метрів заввишки і близько чотирьох метрів завдовжки. Давайте подякуємо цій людині та поїхали далі. Камінь восьминога, Японія. Замок Осака є однією з найвизначніших пам'яток Японії. Побудований у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році і кілька разів був пошкоджений під час війн. Його побудували на місці більш давнього буддийського храму, який в свою чергу був збудований на руїнах імператорського храму, що відноситься до четвертого століття нашої ери. Саме у найдавнішій його частині зустрічаються ось такі мегаліти. Найвідоміший з них називають камнем восьминога або барабанним камнем. Це найбільший із мегалітів замка Осака, сто двадцять тонн, довжина одинадцять і сім метрів, висота п'ять з половиною метрів. Якщо подивитися на цей камінь збоку, то він може здатися співрозмірним з мегалітами Баальбека, про які ми поговоримо трохи пізніше. Але насправді він дуже тонкий, його товщина приблизно вісімдесят сантиметрів. Саме тому я поставив його лише на дев'яту сходинку цього топа. Капітель колони у Кізику, Туреччина. Всі ми знаємо про стародавні будівлі Єгипту, Мексики і острова Пасхи. А що ви знаєте про гігантські стародавні споруди на території Туреччини? У древньому місті Кізик на заході Туреччини знаходяться руїни мегалітичного храму. Тут все роздроблено вщент, ніби після серії потужних землетрусів або ракетних атак. Але вціліла одна деталь – це частина найбільшої колони, яка коли-небудь була створена на планеті Земля. Якщо бути точним, це найбільша капітель, частина, яка зазвичай знаходиться у верхній частині колони і прикрашає її. Саме на капітель спирається стеля. Ми можемо тільки уявити, яка висота була у цієї колони. Діаметр капітелі один метр дев'яносто сантиметрів, висота два з половиною метра. Багато людей стверджують, що цей храм був більшим, ніж храм Юпітера в Баальбеку. Про сам храм Адріана ми поговоримо в одному з наступних відео, а зараз рухаємося далі. Сьоме місце. Західний камінь Ізраїля.
Усі знають про Єрусалимський храм та стіну плача, побудовану з гігантських каменів, але найцікавіше тут знаходиться під землею. Тут у нас відразу декілька гігантських каменюк. Вони дуже схожі на мегаліти Баальбека і швидше за все були створені одними і тими ж будівельниками. І саме один із них посів сьоме місце серед найнеймовірніших у світі. Згідно останніх підрахунків, блок важить понад триста тонн, його довжина тринадцять з половиною метрів, висота три і три метра. Його називають західним каменем, оскільки він знаходиться на нижніх шарах західної стіни. Відкриті джерела приписують будівництво храму іудейському царю Іроду в першому столітті до нашої ери. Шосте місце. Масуда Івафун, Японія. У парку Асука, недалеко від Кіото, лежить ось такий загадковий мегаліт. Вага вісімсот тонн, висота п'ять метрів, довжина одинадцять метрів, ширина вісім. Він має два ось таких резервуара всередині. Існує багато гіпотез щодо призначення цього каменю, але поки що це лише здогадки. Якщо у вас є свої думки щодо призначення Масуда, обов'язково напишіть у коментарях, подискутуємо разом. Коли я вперше побачив цей камінь, мені здалося, що це частина якоїсь конструкції, в яку мали вставити наступну частину, а сам камінь був опорою. Обробка каменю явно не була закінчена, на задній його частині залишилися цікаві сліди від інструментів. Експертиза каменю показала багато слідів кобальту, досить рідкісного матеріалу, який зараз використовується при створенні дорогих деталей для автомобілів. А наш наступний мегаліт також знаходиться в Японії. Левітуючий камінь Ішино Ходан. На захід від парку Асука, недалеко від міста Такасаго, знаходиться мегаліт Ішино Ходен. Його називають левітуючим каменем, тому що він лежить у кам'яному резервуарі, наповненому водою. Через це перемичку, що знизу з'єднує камінь зі скелею, не видно і здається, наче камінь висить у повітрі. Місцеві монахи стверджують, що зверху на камені були невеликі ямки, які засипали ґрунтом і там виросли дерева. Його вирізали безпосередньо зі скелі. Довелося витягнути приблизно чотириста кубометрів породи вагою близько тисячі тонн. І все це для того, щоб зробити ось таку величезну деталь, призначення якої нам досі невідомо. Двоповерховий синтоїстський храм здається просто паперовим будиночком поряд з цією величезною брилою. Мотузки з помпончиками одягли якраз мешканці храму, котрі вважають цей камінь священним. Знову ж таки, виникає відчуття, що такий мегаліт мав вставлятися у мегаліти з порожнинами по типу Масуда Івафун. Можливо, колись ми знайдемо мегаліти ось такої форми, і моя теорія підтвердиться. Наразі ж технологія їх створення і логіка авторів залишаються для нас загадкою. Надіюсь, я не втомив вас розмовами про маленькі камінчики. Переходимо до дійсно гігантських. Четверте місце. Асуанський обеліск.
Єгипет просто скарбниця гігантських мегалітичних будівель, піраміди, сфінкс, циклопічні храми і статуї. Але якщо говорити про один великий камінь, то це Асуанський обеліск. Цей величезний кам'яний блок мав стати стелою висотою майже сорок два метри і вагою понад тисячу двісті тонн. Його основа представляє собою квадрат довжиною чотири метри двадцять сантиметрів. На жаль, вона так і не була завершена, ймовірно, тому що під час відділення блоку від скелі була виявлена величезна тріщина, що зробила її непридатною для використання, і стела втратила всю цінність для тих, хто так важко працював над її створенням. Якби обеліск був закінчений, це був би найвищий стародавній обеліск у світі. На самому обеліску є багато загадкових слідів обробки, які дуже важко пояснити. Згідно офіційної версії, його видовбали з гранітної скелі діоритовими кулями. Звучить досить фантастично. Офіційна історія датує обеліск приблизно чотирнадцятим століттям до нашої ери, в період правління цариці Хатшепсут. Але є одна цікава версія, автор якої стверджує, що обеліск був зроблений з бетону британським єгиптологом і інженером Реджинальдом Енгельбахом у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Стверджується, що він виготовив його з бетону, закопав, а потім сам і викопав, вдавши, що це стародавня знахідка і відкриття століття. Після цього він написав дві книги, присвячені цьому обеліску. Загадкові сліди на обеліску – це сліди від мішків з цементом, а пластилінова технологія – це ніщо інше, як робота з гранітним бетоном, який намазали на обеліск меншого розміру. Як вам така версія? Третє місце. Забутий камінь Баальбека. У Лівані, поблизу міста Баальбек, є дивовижна стародавня споруда, яка вражає своєю монументальністю. Детально я розповів про неї у моєму минулому відео. У восьмистах метрах від комплексу знаходиться кар'єр, де розташований всім відомий південний камінь. Ви могли не раз бачити це вражаюче фото. Але південний камінь не найбільший у цій каменоломні. На третє місце залітає так званий заб***ся під південним. Його вага становить тисяча шістсот сімдесят тонн, довжина дев'ятнадцять метрів шістдесят сантиметрів, ширина шість метрів, висота п'ять з половиною метрів. Як і багато інших великих мегалітів, знайдених у світі, він не був закінченим і все ще досі частково прикріплений до скелі. Всі ці блоки вирізані з вапнякової породи під кутом, тому що саме під таким кутом пролягає шар вапняку в цих скелях. Це забезпечувало кращу щільність блоків і полегшувало їх від'єднання від породи. Із невідомих нам причин робота над блоками була зупинена, і вони залишилися лежати у кар'єрі в такому вигляді. Друге місце – незакінчений колос Ель Мінії, Єгипет. Ви думали, що Асуанський обеліск – це найбільший оброблений камінь в Єгипті? Маю для вас гарну новину. В шести кілометрах на схід від Ель-Мінії, біля східного берега Нілу, за останні два десятиліття було знайдено аж чотири невідомих раніше мегаліти, співрозмірних і навіть більших, ніж Асуанський. Детальніше поговоримо про них в одному з наступних відео, а зараз зупинимось на найбільшому.
Ось цей блок має довжину двадцять два метри і ширину вісім метрів. Цей мегаліт довший, ширший і вищий, ніж забутий камінь Баальбека. Відштовхуючись від розміру незавершеного каменя, дослідники підрахували, що його вага становить близько двох тисяч тонн. Але дійсно вражає те, що на верхній частині блоку накреслено ескіз статуї ще одного єгипетського колоса, який збиралися вирізати з цього каменю. Це був би найбільший і найвеличніший колос стародавнього Єгипту, навіть більший, ніж колоси Мемнона. Незрозуміло, як будівельники збиралися витягнути таку величезну скульптуру з кар'єру. Але зрозуміло одне – навряд чи вони б почали таку колосальну, вибачаюсь за каламбур, роботу, не маючи відповіді на це запитання. У багатьох місцях на камені були знайдені написи, пов'язані з будівництвом, і ідентифіковані як написи єгиптян птолемейського періоду. Виходить, що єгиптяни в період з четвертого по перше століття до нашої ери мали можливості та вміння переміщати блоки вагою до двох тисяч тонн, або ж датування невірне, і ми маємо справу з роботою більш давніх будівельників. Координати цього маловідомого гіганта я залишу в описі під цим відео. Напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про ці чотири мегаліти. А ми переходимо до переможця нашого топу найбільших оброблених каменюк на планеті Земля. Перше місце – Яншанський мегаліт. У п'ятнадцяти кілометрах від Нанкіна, стародавньої столиці Китаю, знаходиться Яншанський кар'єр, а в ньому лежать три майже завершені мегаліти. Найменший з них, голова, важить шість тисяч тонн. Він має ручки, які нагадують ручки на каменях у Перу та Єгипті. Середній мегаліт, тіло, дев'ять тисяч тонн і є найдовшим мегалітом у світі. Якщо його поставити вертикально, він буде вище статуї Свободи. Ну і найбільший мегаліт, основа, важить шістнадцять тисяч тонн. Його довжина тридцять метрів, висота шістнадцять, товщина тринадцять метрів. Це в десять разів більше, ніж найважчий блок у кар'єрі Баальбека. За офіційною версією, імператор Юнле, який правив Китаєм у чотирнадцятому столітті, наказав виготовити гігантську стелу, щоб вшанувати пам'ять його померлого батька. Ці три мегаліта мали стати частинами стели. За легендою, робітників, які не виконували добову норму по видобутку камню в тридцять три шен, страчували на місці. Але це лише легенда, яка могла стосуватися будь-яких інших робіт у цьому кар'єрі. І тут ми також чуємо версію, що будівельники просто переоцінили свої можливості і зрозуміли в процесі, що не зможуть перемістити такі великі камені. Як ми бачимо, люди нашої епохи застосовують це виправдання до всіх незакінчених древніх мегалітів, що свідчить як мінімум про однобокий погляд на загадкові знахідки давнини. Чесно кажучи, приписування будівництва імператору Юнле виглядає не дуже правдоподібно. Хоч і є певні записи, достатньо оцінити зовнішній вигляд кар'єру і розміри блоків, щоб з'явилось багато контраргументів цієї версії. Якраз про них ми і поговоримо в одному з наступних відео.
А наразі хочу підсумувати, що на даний момент найбільшими з існуючих оброблених мегалітів на Землі є Яншанська трійця. А мегаліт, названий Основа стели, званий Основа стели, займає заслужене перше місце нашого топу. Тож не тільки Трамп з Ілоном Маском, а й ось такі надзвичайні артефакти знаходяться на одній планеті разом з нами. Якщо сподобалось відео, напишіть коментар на підтримку каналу та до зустрічі в наступному відео на каналі Стародавні Будівельники.